Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – методи дослідження клітини, збільшувальні прилади, правила роботи з ними. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте над таким запитанням: чому біологію без мікроскопа порівнюють з астрономією без телескопа? Людство знає багато видатних відкриттів, які заклали основу нових учень, нових галузей науки. Чи не таким було відкриття Роберта Гука? Цей англійський вчений був перший, хто виявив живу клітину, досліджуючи поперечні зрізи стебла бузини і кори коркового дерева. Сталося це в 1665 році. Гукові вдалося побачити клітини тільки тому, що він скористався незадовго перед тим винайденим мікроскопом. Мікроскоп з грецької мікрос малий, скопіо розглядаю, розглядав тонісінький зріз із кори. Він побачив на зрізу й комірки, що нагадували бджолині соти. Ось ці комірки Роберт Гук і назвав клітинами. Він вважав, що клітини – це пустоти, відмежовані одна від одної перегородками. Для корку це дійсно так, бо його клітини мертві. Пізніше голландець Антоні ван Левенгук удосконалив мікроскоп, уперше побачивши живі клітини. Сталося це у 1683 році. За своє життя Антоні ван Левенгук розробив 25 мікроскопів, а 9 приладів збереглися до наших часів. Існує легенда, що вченому вдалося зробити мікроскоп з 500-кратним збільшенням. Однак цей факт не доведений. І саме потужний мікроскоп вченого вважається прилад, який збільшував 275 разів. Антоні ван Левенгук у свій мікроскоп перший побачив найпростіших мікроорганізмів. Як розглянути внутрішню будову рослини? Можна розрізати стебло квасолі на декілька частин і кожну частину розглядати окремо. Але неозброєним оком мало що можна побачити, внутрішня частина рослини здається суцільною соковитою масою. Тому внутрішню будову рослин вивчають за допомогою збільшувальних приладів. Сьогодні ми розглянемо, за допомогою яких приладів вивчають клітини, що таке лупа, що таке світловий і електронний мікроскоп.
Лупа – найпростіший збільшувальний прилад. Головна частина лупи – збільшувальне скло. Воно опукле з двох боків, тому його називають двоопуклим склом. Щоб зручніше було користуватися лупою, навколо збільшувального скла зробили обідок, до якого прикріплюється ручка. За ручку можна тримати лупу і підносити її до предмета на таку відстань, на якій краще можна розглянути. Такі прості лупи називаються ручними лупами. Вони, звичайно, збільшують у 3-5 разів. Тобто лупа складається з збільшувального скла, ручки та оправи. Якщо взяти скибочку стиглого кавуна і розглянути її неозброєним оком, ми легко побачимо дрібні блискучі крупинки чи пухирці. Покладемо скибочку на скло і розглянемо її за допомогою ручної або штативної лупи. Тепер ясно бачимо, що червона м'якоть кавуна складається з маленьких пухирців. Ці пухирці називаються клітинами. Мікроскоп. Від грецької мови мікрос – малий і скопіо – розглядаю. Це складний прилад з кількома збільшувальними скельцями. Давайте розглянемо мікроскоп за допомогою таблиці. Натисніть відео на паузу і накресліть таблицю. Отже, мікроскоп складається з окуляра, тубуса, великого, малого гвинта, штативу, що складає корпус, об'єктиву, предметного столика, отвору у предметному столику та дзеркальця. Тубус. Тубус – трубка, в яку вставлене збільшувальне скло. Окуляр. Окуляр міститься у верхньому кінці тубуса, складається з оправи і двох збільшувальних лінз. Об'єктиви. Об'єктиви містяться в нижньому кінці тубуса, складаються з оправи і кількох збільшувальних скелець. Штатив. До нього прикріплюється тубус, який можна за допомогою гвинтів піднімати й опускати. До штатива також прикріплений предметний столик, у центрі якого є отвір, під ним дзеркало. Макрогвинт, мікрогвинт. Гвинти змінюють відстань від лінз до об'єкта, забезпечують чітке зображення. Предметний столик. На предметному столику розміщують препарати на предметному склі.
Дзеркало. Дзеркало фокусує світло на об'єкт дослідження через діафрагму. А тепер перевіримо правильність виконання таблиці. Принцип роботи світлового мікроскопа. Хід світлових променів. Світлові промені потрапляють на дзеркало, потім на предметний столик отвір, потім на об'єкт дослідження, після чого на систему лінз об'єктива, лінзи окуляра та око. Сучасний електронний мікроскоп. Електронні мікроскопи дуже складні прилади. Їх встановлюють у спеціальних лабораторіях. Вони дають збільшення у тисячі разів. За допомогою електронного мікроскопа можна побачити тонку будову клітини. Більш сучасними є сучасні сканувальні мікроскопи. Правила роботи із світловим мікроскопом. Перед тим, як переносити мікроскоп, слід перевірити, що всі його частини надійно закріплені, а на предметному столику не залишилися мікропрепарати. Переносячи мікроскоп, одну руку розмістіть під його корпусом, а іншою тримайте за корпус. Після роботи поверхню окулярів та об'єктивів потрібно протерти м'якою чистою серветкою. У жодному разі не торкайтесь їх пальцями ганчіркою. Слід обережно поводитись із мікропрепаратами. Не торкайтесь пальцями тієї їх частини, де розміщено об'єкт дослідження. Не складайте мікропрепарати кубками. Проаналізуйте отримані знання на уроці та оберіть прилад, який найбільше відповідає вашим враженням від уроку. Домашнє завдання – опрацювати параграф 4. Напишіть есе на тему «Чому вивчення клітини без мікроскопа порівнюють з вивченням планет без телескопа». Бажаю успіхів у написанні. До побачення!